Всім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина Габльовська. І це програма "Новини від Катерини". Сьогодні ви дізнаєтесь багато нового та цікавого про Євробачення 2024. Вже повідомили про ведучих фіналу національного відбору на Євробачення. Вести бекстейдж та передшоу нацвідбору буде Анна Тульєва, ведуча відеоблогу "Євробачення Україна". Незмінний ведучий нацвідборів вже 19 років в Україні Тімур Мірошниченко поділився, що конкурс для нього – це не просто чергова подія, а величезна частина його життя. До участі в шоу повертається членкиня журі національного відбору на Євробачення 2023 року Юлія Саніна, яка тогоріч була однією з ведучих конкурсу в Ліверпулі. Вперше ведучим нацвідбору буде стендап-комік та волонтер Василь Байдак. 68-й пісенний конкурс відбудеться у шведському місті Мальме. Перший і другий півфінали заплановані на 7 та 9 травня. На одному з них виступить Україна, а гранд-фінал на 11 травня. Мальме прийматиме Євробачення вже втретє. Там проводили конкурс у 1992 році та у 2013 роках. Квитки на Євробачення 2024 розкупили у перший день продажів. Загалом на конкурсі виступлять представники 37 країн. Порядок виступів учасників національного відбору на Євробачення 2024. Як так? Ла-ла-ла, Інгрет, Кіпер, Назва, Slavic English, Анка, Палал, Древо, Endless Chain, Альона Альона з Джері Хейл, Тереза Марія, Меловін, Dreamer, Skylar, Time is Running Out, Ziferblat, Place, I Call You, Ягода, Цунамія, Нахаба, Glass.
Dance. La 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 la.
We are mothers, we are brides, we are daughters, we are the light.
I speak Young Slavic English. La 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 la.
Палала, падала, палала, доки зірки з неба збирала.
My pain, like pouring rain, we drive me insane in the endless chain. Yeah.
З нами мама Тереса й Діва Марія босі Ніби по лесу йшли по землі.
Dream lover, dream lover, I wanna feel your body. Dream lover, dream lover.
Tell me why I'm crazy, crazy. Tell me why I'm crazy. You are.
Fears are gone, dark and blue place I call my home.
Ну що ж, я сподіваюсь, ви дізналися для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина Габльовська та програма "Новини від Катерини".